Косметика, яку я більше не повторю. Можливо, тут і є достойні продукти, просто я використовую їх неправильно. То буду дуже рада, якщо ви мені підкажете. Саме перше це ця гелова пудра від Glambee. Вона гарно матує, вона приємно відчувається на обличчі, але я взагалі не розумію, як її наносить, щоб її було і не багато, і не мало. Дівчата, поділіться, як ви її наносите, бо я розумію, що продукт непоганий, але, можливо, я щось роблю не так. Зелений консилер від Патрісії Ледо. Мене від нього не обкидає. Мені дуже подобається, як він перекриває, але він скочується. Це дуже печально, бо відтінок класний, перекриває вау, але блін, чим його можна фіксувати? Консилер від L'Oreal. Те, як він пахне, <laughs> я не знаю. Я навіть коли його на обличчя наношу, мені здається, що я цілий день відчуваю цей не дуже приємний аромат. Звичайно, я не зовсім вгадала з відтінком, він мені трошки засвітлий, але обов'язково, а може й не обов'язково, ну, спробую його взимку. Штука, яка розбила мені серце. Я ставила ставки, що це щось унікальне. Новенька підводка від Glambee. Я хотіла зняти відео, як я малюю нею стрілки, але по цей день я не зрозуміла, як нею малювати. Бо оцей аплікатор, мені з ним дуже важко намалювати рівну лінію. Я не знаю. Можливо, я мама зліпи мені сніжку, але щось не виходить.